Щомісяця ми отримуємо рахунки за комунальні послуги. Серед них світло, вода, газ і певна сума за обслуговування прибудинкової території.
Але виявляється, що далеко не кожен українець знає, що це за територія і скільки ж насправді за неї слід платити. Та є поодинокі випадки, коли люди намагаються встановити, куди і на що йдуть їхні гроші. Дивіться наш сюжет, а після спеціальний гість.
Що таке прибудинкова територія, українці розуміють по-різному.
Я так думаю, що від будинку ця територія, е, де земля, де це, мабуть, за домом, я навіть не знаю.
Честно говоря, я не, не вникала в вопросы, допустим, за что. Ну, платим и платим.
Ну, не знаю, я не влікався цим, ну, знаю, що платимо стабільно і все.
Платять за те, що не розуміють до кінця, теж не однаково.
Чи тридцять, чи сорок.
Ну, порядка под сто гривен.
Ми половину плачу, то сімдесят три. Половину, бо я учасник.
сто шестьдесят четыре гривны я плачу за уборку придворовой территории.
З'ясувати, що ж таке прибудинкова територія і як нараховується сума до сплати за неї, вирішив житель цієї багатоповерхівки киянин Олександр. Вже декілька років хлопець намагається вияснити, за що платить кожного місяця.
Покажіть мені державний акт на прибудинкову територію, яку ви обслуговуєте, що ви маєте право робити щось на цій території, обслуговувати її і е, отримувати за це якусь плату.
За таким державним актом на обслуговування території, а також документом, що засвідчує правомірність тарифів, хлопець звертався до комунальників. Відповідь від ЖЕКу не отримав. Спробував через суд – теж марно.
Такого документа у них немає і, звісно, вони е, мені його не надали.
Немає документів, немає щомісячної оплати. І це справедливо, вважає Олександр. Тому останні півроку рахунки за обслуговування прибудинкової території не сплачує. Що таке прибудинкова територія і як дізнатися, за що і скільки ми маємо платити?
Отже, Тетяна Монтян, адвокат у нашій студії і правознавець, що важливо. Доброго ранку, пані Тетяно. Ну от герой нашого сюжету, як ми бачили, так і не зрозумів, що таке прибудинкова територія і за що вимагають гроші.
Доброго ранку. Суть питання полягає в тому, що в Україні прибудинкові території багатоквартирних будинків в натурі не виділені, в кадастри не внесені, і де взагалі їхні межі не знає абсолютно ніхто.
Угу. А хто має знати все одно, десь ця інформація існує?
Ні, не існує. От ви знаєте, двадцять третій рік незалежності йде. В Україні формалізовано, тобто має належні правовстановлюючі документи, Менше десяти відсотків земель по всій Україні. Менше тисячі прибудинкових територій виділено в натурі.
Так, па...
Менше тисячі по всій Україні.
Так, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, а чи зобов'язані люди платити за прибудинкову територію, якщо ЖЕК не надає від... довідки?
Я вам скажу навіть більше. ЖЕКи не мають ніяких правових підстав обслуговувати наші будинки. Тому що будинок є спільним майном.
Що це за оказія?
Дивіться, все це дуже просто. Здатні зрозуміти хто завгодно. У нас є Конституційний суд, який виніс аж два рішення, якими встановив, що будинок є спільною власністю всіх власників квартир та інших приміщень в ньому.
Квартира?
Але про це рішення мало хто знає. Далі, для спільного майна, яким є багатоквартирний будинок, нашим цивільним законодавством встановлено такий порядок прийняття легітимних колективних рішень, як консенсус, тобто одноголосність. Ви можете собі уявити мешканців хоч якогось нашого багатоквартирного будинку, які одноголосно вирішили, що наш будинок має обслуговувати і прибирати нашу невідомо де яку прибудинкову територію ЖЕК Ікс.
Хто так от зробить? Угу.
Такого немає ніде, ніколи, ніколи, ніколи. Тобто всі ЖЕКи в країні, згідно нашого законодавства, працюють нелегітимно.
Простим громадянам судитися з ЖЕКами немає ніякого сенсу.
Чому це? Навпаки, простим громадянам варто зайняти найпростішу стратегію.
А хто їх інтереси буде захищати, пані Тетяно?
Просто не платити. Ні, дивіться, от дивіться, що втрачає простий громадянин. Він просто не платить. ЖЕКи існують виключно на страх у людей, що з ними станеться щось погане, якщо вони не заплатять.
Угу.
Але ці страхи абсолютно не виправдані. Найгірше, що чекає людину, щодо якої таки буде винесене судове рішення, там, і навіть виконавці почнуть щось писати, це те, що їй всього лише доведеться заплатити ту саму суму, яку б вона і так заплатила добровільно.
У нас була в гостях правознавець і адвокат Тетяна Монтян. Люди добрі, читайте закони і знайте про свої права.